Початки писанки такої жовто-гарячі вийшли суто з Космача. Унікальне село наше, таке жовто-гаряче, як наш і одяг, і наша вишивка, і наші писанки. Зараз у час війни ми повинні не загубити наше мистецтво, бо москаль відхотів знищити наше національне і наше мистецтво споконвіку, відколи є. Ну, я вже старша, але онуки, правнуки мають це зберегти як доказ того, що у нас було мистецтво і воно не пропаде.